Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Ми з вами сьогодні виконаємо восьму вправу на сторінці 109 за підручником інформатика 6 клас Ривкінд. Що нам потрібно тут зробити? Складіть проект, в якому виконавець змінить свій образ, якщо натиснуто клавішу стрілка вліво, збільшить свій розмір на 20, якщо натиснуто клавішу стрілка вправо, або зіграє звук на барабані, якщо натиснуто клавішу пропуск. І збережіть проект у вашій папці. Отже, що нам потрібно зробити? Коли в нас натиснуто на зелений прапорець, відразу обираємо завжди і йдемо до розгалуження. Якщо, то інакше. Отже, якщо обираємо в датчиках стрілка ліворуч, обираємо стрілка ліворуч натиснута, то обираємо вигляд, змінити образ на образ 2. Далі натискаємо керувати, якщо то інакше. Якщо ж у нас стрілка праворуч, знову обираємо датчики. Якщо стрілка праворуч натиснуто, то наш спрайт повинен змінити розміри. Отже, вигляд, змінити розмір на 20. І останнє вже тоді розгалуження. Якщо в нас клавіша пропуск, датчики, клавіша пропуск натиснуто, то нам потрібно відтворити якийсь звук. Давайте до завершення. Але нам потрібно відтворити звук барабанів. Що ми робимо? Давайте додамо, обираємо звуки і додаємо звук. І обираємо на літеру D драм барабан. Ось цей барабан обираємо, натискаємо ОК. І тоді грати драм фанкі. Отже, запускаємо, натискаємо прапорець, стрілка ліворуч. Змінив образ, стрілка праворуч. Збільшився, клавіша пропуск і грає у нас барабан. Дякую за увагу і на все добре.